Жахливий нещасний випадок сколихнув Черкаси. У гуртожитку медколеджу розбилася жінка-муляр. Вона працювала на сьомому поверсі і з невідомих наразі причин зірвалася донизу. Медикам врятувати життя жінки не вдалося. У гуртожитку подію коментують неохоче. Про смерть на роботі розповість Олександр Цабій.
У гуртожитку, де стався нещасний випадок, про смерть жінки говорять коротко і неохоче.
Без коментарів. Ви обратитесь в поліцію, вам там відповідять на всі ваші запитання. Ми нічого не знаємо, як і що.
Вона що робила?
Ремонтні роботи. Це не наші люди, це не наші.
Вона впала. А хто це робив?
Це бригада строїтелів.
Більш контактний цей працівник. Чоловік переповідає, жінка-муляр робила ремонт в багатоповерхівці, але оступилася і впала між перилами сходового майданчику.
Но вона ж с седьмого этажа упала на цемент. Ну что ж, что там уже, тем более, наверное, головой еще. Потому что она правой ногой туда оступилась и полетела.
Поліцейські, які прибули на випадок перші, розповідають, жінку намагались врятувати працівники швидкої, проте зберегти життя жінці не вдалося.
Жінка, яка працювала в той час маляром, займалася ремонтними роботами, впала із шостого поверху донизу. По приїзду швидка намагалася реанімувати жінку, але це не вдалося. На жаль, вона померла.
Наразі на місці працюють правоохоронці, слідчі з'ясовують усі обставини нещасного випадку. Олександр Цабій, Сергій Косенко, ВІККА. Новини.